Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу Твою. Господи, у милостивій владі Твоїй чада мої, раби Твої, імена. Помилуй і спаси їх, імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у домі, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути, вогню, від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності й тілесні сили, Тобою даровані їм. Твоє благословення на благочестиве і, якщо тобі завгодно, сімейне життя і продовження роду. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чад моїх і рабів Твоїх у ранковий, денний і нічний часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.